Доброго дня, панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Важлива галузева подія відбулася цими днями у Чернівцях. Представники транспортних відомств України та Румунії обговорили план співпраці на найближче майбутнє. Ключовою темою зустрічі заступника українського профільного міністра Сергія Деркача із державним секретарем Міністерства транспорту та інфраструктури Румунії Іонелем Скріштіану стала розбудова автомобільних пунктів пропуску на кордоні.
Запросили заступника міністра транспорту сюди Румунії разом з колегами з митниці, разом з керівниками їхніх регіонів, які межують з Україною. Тому тут сьогодні, в принципі, було багато людей, які і з румунської, і з української сторони відповідають за прикордонну інфраструктуру. Хороша була розмова, є конкретні там рішення, плани. Тому я думаю, що ми будемо там пришвидшуватись і покращувати нашу прикордонну роботу.
Дійсно, те, що стосується розбудови пунктів пропуску, те, що сьогодні важливо нашим пасажирським перевізникам, це те, що дяківці з 1 червня мають працювати без обмеження висоти автобуса. Тобто сьогодні є перевізники-регулярщики, які мають цей пункт пропуску як додатковий, є нерегулярні перевізники, і саме це обмеження створювало, що фактично автобус не може поїхати, і черги були на Порубному і на Красноїльську.
Окрім згаданих двосторонніх перемовин, з ініціативи голови Чернівецької облдержадміністрації Руслана Запаранюка відбулася зустріч пана Сергія Деркача з перевізниками регіону. Тут обговорюване коло питань було ще ширшим.
Ми звернулись до прем'єр-міністра Румунії, до віце-прем'єр-міністра Румунії, міністра фінансів. І відповідні ці звернення перед зустрічю Сергія Анатолійовича направили своїм листом йому, щоб він був в курсі по проблематиці, яка сьогодні існує з транспорту. І дійсно вона існує. Сьогодні, наприклад, знову система лягла від слова зовсім, і є проблема. Ми частково отримали відповіді на наше питання, ми обов'язково їх розмістимо на нашому сайті. Але є ще над чим працювати. І ми наполягаємо на тому, що Міністерство інфраструктури приймало активну в цьому участь. Принаймні, вони вже донесли до своїх колег в Румунії, що така проблема є. Ті пообіцяли дати контактне лицо в іншому міністерстві, тому що не Міністерство інфраструктури цим займається, це митне питання. І, відповідно, з митницею треба говорити, і ми будемо налагоджувати цей діалог для того, щоб наші перевізники не потрапили на шалені штрафи, а штрафи там до 2000 євро.
Ще одне питання, котре продовжує непокоїти перевізників Буковини, та, власне, не лише їх, це отримання статусу критичності підприємств. Як ми вже інформували, нині Укртрансбезпека працює в цьому напрямку доволі плідно, і чимало автотранспортних компаній уже мають такий статус.
Ми звернулися на цьому тижні офіційно до прем'єра з тим, щоб нам зробили квоту 75%, як це зробили для комунальних підприємств. Ми сподіваємося, що це буде реалізовано, хоча поки що ті посадовці, з якими ми спілкувалися, вони досить скептично до цього відносяться. Але дорогу осилить ведущий, тому треба над цим працювати. І ми наступного тижня плануємо якимось чином вийти все ж таки на міністра оборони, тому що від нього залежить, чи погодить він таку історію, чи ні. Тобто працюємо і в цьому напрямку також.
Слід додати, що цього тижня керівництво АсМАП провело зустрічі з перевізниками в кількох регіонах, і скрізь підприємці продовжують висловлювати занепокоєння ситуацією з польською системою контролю RMPD. Попри деякі послаблення, тамтешні контролюючі органи усе ще ставляться до українців дуже упереджено.
У нас ще випадки вони продовжуються, на жаль, збираю дані, будемо далі з ними говорити. Ну, повірте, легкого рішення цієї історії немає. Ми вже писали через посольство, через дипломатичні шляхи, через МЗС, особисто зустрічалися, але воно все так просто не вирішується, на жаль.
Сергій Анатолійович наголосив на тому, що треба зробити юридичну експертизу, зокрема цього закону, зокрема правомірності накладання цих кауців, взискання і таке інше. І він готовий цією юридичною експертизою рухатись далі. Будемо 100% зараз запроваджувати через наш НКЦ лекції для менеджерів, як заповнювати, щоб не робити помилок. І враховуючи, що у нас є великий обсяг інформації, хочу наголосити на тому, що станом на сьогодні є інформація, що інспекція дорогова фактично не штрафує за RMPD, тобто якщо немає геолокації, але водій доказав з перевізником, що це не його вина, то вони не виносять штраф. З митницею дуже важко, тому що вони 100% перевіряють.
Я лише додам, що про всі випадки упередженого ставлення до ваших водіїв ви, шановні перевізники, можете інформувати наш тележурнал. А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Розпочнемо з приємного. Цього тижня відбулася офіційна пролонгація угоди між Україною та Європейським Союзом про лібералізацію перевезень.
Угода між Україною та Європейським Союзом про вантажні перевезення автомобільним транспортом, як ми звикли її називати, угода про транспортний безвіз, вже продовжена до кінця 2025 року. Це, звичайно, дуже позитивна подія. Але я так розумію, що розслаблятися нам зарано.
Тому що, звичайно, буде досить складний діалог в подальшому щодо продовження на наступні періоди. І я думаю, що в цьому діалозі проявляться певні наші опоненти щодо подальшого продовження угоди.
До речі, за час дії транспортного безвізу український експорт до Євросоюзу зріс на 42%, а імпорт – на 37%. Післязавтра, 15 квітня, об 11 годині відбудеться нетворкінг на тему «Актуальні питання щодо виконання норм наказу Міністерства розвитку громад та територій номер 50», в якому йдеться про процедуру визнання критичності підприємств. У заході візьмуть участь представники Укртрансбезпеки. Посилання на зустріч буде надано за годину до початку заходу. Уряд Болгарії офіційно схвалив зміни тарифів за користування дорогами. Так уже з 1 квітня набула чинності нова плата за проїзд для великотонажних транспортних засобів та автобусів, а з 1 травня відбудеться підвищення цін на віньєтки. Детальніше на телеграм-каналі АсМАП. Наступний сюжет із розряду приємних несподіванок, і пов'язаний він із використанням смарт-тахографів. Як ми інформували в одному з попередніх випусків, у другій половині березня на території Польщі сталося два неприємних інциденти. Контролюючі органи цієї держави виписали штрафи українським перевізникам, чиї вантажівки не були оснащені такими пристроями другого покоління.
Це члени нашої асоціації, вони звернулися до нас, і ми відразу розпочали наполегливу роботу з нашим Міністерством розвитку і громад для того, щоб отримати чіткі письмові роз'яснення від польської сторони стосовно застосування смарт-тахографів.
Нагадую, відповідно до всіх міжнародних норм, станом на сьогодні вітчизняні підприємці і не мають таких зобов'язань, про що ми також не раз детально розповідали.
В хартії якості мова йде про обов'язкову участь країн в угоді ЄУТР. Це Європейська угода щодо роботи екіпажів транспортних засобів, які виконують міжнародні автомобільні перевезення. А в угоді ЄУТР також не міститься ніяких положень щодо обов'язковості застосування смарт-тахографів. На сьогоднішній день актуальною є додаток 5, який передбачає застосування цифрового тахографу.
Використання смарт-тахографів при перевезеннях за книжками ЄКМТ з 1 березня стало обов'язковим лише для країн-членів Євросоюзу.
Однак польські контролюючі органи, як це, на жаль, нерідко буває, виявили до українських перевізників упередженість. І сьогодні це визнали самі поляки.
Днями ми отримали офіційного листа, в якому сказано, що, по-перше, перевізники українські, на яких було накладено штраф, цей штраф буде скасовано і гроші повернуто. І в другій частині листа було чітке роз'яснення, яке говорить про те, що так, дійсно, на сьогоднішній день для українських перевізників, незалежно від того, який вид перевезень вони виконують, чи двохсторонні, чи транзитні, чи по дозволам ЄКМТ, не є обов'язковою вимога застосування смарт-тахографа другого покоління.
Власне, на цій оптимістичній ноті ми й ставитимемо крапку у сьогоднішньому випуску. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!